Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, ви часто чуєте від дорослих одне робити добре, інше робити погано. Як же можна зрозуміти, коли ви робите добру справу, а коли погану? Зараз ми з усім розберемось. Нумо слухати українську народну казку "Лисичка і глетчик". Українська народна казка "Лисичка і глетчик". Жили були собі дід та баба. Пішли вони у поле жито жати. На полудень вони собі взяли глетчик молока. Прийшли вони на поле, баба й каже до діда: "Де б оце глетчик з молоком поставити нам?" "Постав, стара, це є молочко в кущик." Баба послухала діда та й поставила глетчик у кущик. От пішли вони жито жати. Жнуть та й жнуть. А лисичка прибігла та й випила молочко. Та голови з глетчика назад не вийме. Ходить лисичка, головою крутить та й каже: "Ну, глетчику, пожартував та й буде уже. Випусти мою голівоньку." "Буде ж тобі, голубчику, буде." Не віддає глетчик, хоч ти що хоч роби. "Підожди ж, проклятий глетчику, не отстанеш, ну так я тебе втоплю." Побігла лисичка до річки глетчика топити. Вбігла вона в річку, всунула голову в воду, повен глетчик і набрався води. Так глетчик за собою у воду і лисицю потягнув. Малята, у казці зустрічається невідоме вам слово, а саме жито. Діти, жито – це зерно, з якого виготовляють хліб. Нумо слухати казку ще раз. Жили були собі дід та баба. Пішли вони у поле жито жати. На полудень вони собі взяли глетчик молока. Прийшли вони на поле, баба й каже до діда: "Де б оце глетчик з молоком поставити нам?" "Постав, стара, це є молочко в кущик."
Баба послухала діда та й поставила глечик у кущик. От пішли вони жито жати. Жнуть та й жнуть. А лисичка прибігла та й випила молочко. Та голови з глечика назад не вийме. Ходить лисичка, головою крутить та й каже: "Ну, глечику, пожартував та й буде уже. Випусти мою голівоньку". Буде ж тобі, голубчику, буде. Не віддає глечик, хоч ти що хоч роби. Підожди ж, проклятий глечику, не отстанеш, ну так я тебе втоплю. Побігла лисичка до річки глечика топити. Вбігла вона в річку, всунула голову в воду, повен глечик і набрався води. Так глечик за собою у воду і лисицю потягнув. Тож, малята, яку казку ми з вами прочитали? Так, правильно. Діти, хто мені скаже, хто прийшов у поле? Молодці. А що вони взяли із собою? Так, глечик з молоком. А хто ж його знайшов? Так, правильно. Як лисиця діставала молочко з глечика? І що з нею трапилось далі? Діти, то чи вдалось лисиці перехитрити глечик? От бачите, діти, лисичка зробила поганий вчинок. Вона взяла чуже. Не знаючи, що голова може застрягнути у глечику, вона утопилась. Отож, малята, завжди будьте слухняними та не робіть поганих вчинків. Діти, а які ваші улюблені казки? Зробіть фото з книжечкою казок та надішліть у коментарі нижче під цим відео. З нетерпінням чекатиму на ваші фото. Шановні батьки, книги розширюють уявлення дитини про світ, знайомлять її з природою, речами, усім тим, що її оточує. Читаючи книгу дитині, ви формуєте переваги і читацькі смаки. Читати з дитиною не тільки важливо, але й корисно. Отож читайте дітям якомога більше. Дякую за увагу. До нових зустрічей!